Всім привіт! Ви на каналі крісті smile. Сьогодні вам хочу показати і ігри. Але треба сказати, що в мене є My Talking Angela, My Talking Tom, Sonic Dash. Починаємо My Angela. Ну, як називається. Вона так грузиться завжди. О, реклама. Так, йдемо на їду. А тут все повторюю. Анджела! Анджела! Ні, вона хоче по-перше їсти. Вона не потім буде повторювати. Вона так файно танцює. Можна навіть бити і гладити. Ідемо її. От. Ми все швидко зробимо її. Гладити. Буду ще гладити. Зараз ми зустріємо косметику. Така косметика. Візьмемо її червоні щічки. Я рекомендую таким дівчатам від трьох років, у мене сестра від трьох років вже грає цю гру. Грайте. Мені, наприклад, десять років мене забавляє ця гра, наприклад. У мене завжди. Що вона без зуба чи що? Анджела? Вона все чує. Я собі хочу розбирати на цю фіолетову з блискучим, аби її малювати. У мене поки що одна синя. Я візьму фіолетовий. Намалюю фіолетові її губи. Я зроблю цілі червоні. Були двокольорові, тепер червоні. Зробили. Йдемо сюди. І малювати. Мечтати. Такі ігри. Я пару ходів. О, паркур, так, так. А кожну гру по чуть-чуть покажу, ви те бачили.
Тут просто сліпо, як вам сказати. Тепер скажете, я вам хочу показати одного, е, як вам сказати, одного ютубера, який грає ігри, будь-які. Це якось як лапа чи як. Так що у нас є зміючки є. От, можу так показати швидко, хочу все вам. Це Анджела. Рибки. У нас є. Ой. Знаєте, що у нас є? Можна ось так зробити. Коротше. Хай мене получили. Дуже багато. Добре, тут є. Що таке? Я вмію грати просто. Все, коротше. Я хочу по чуть-чуть кожному показати. Тут ну, легко. У мене тут в Анджели двадцять п'ять діамантів, вісімсот вісім метрів. І ми йдемо покладемо спати і заходимо до My Talking Tom. Ми виходимо, а заходимо до My Talking Tom. Кого є My Talking Tom, чи Sonic Dash, чи My Talking Angela, ставте лайки. Щось останнім часом у мене мало лайків, а пере- переглядів багато. Ой, божечки. Йдем в туалет. Короче, ладно. Всім лайк.
Коротше, дамо, даємо йому піцу, сік, даємо гамбургер, ананас. Не покажу вам, ну, це моє все. Така у мене кухня. І ванна. І спальня. Ідемо вверх. Навіть він сказав. Тут є річ. І тут може так сказати, тут дом. Ще такий. Ой. Коротше. А, просто не буду, я просто вам покажу, які тут є. І роки. О, я люблю піаніно, я вам заграю. Просто в цьому геній, але просто тепер трошки довшкалось. Все. Ага. І тортики. Ой. Щось включилось. Подивимося, що там хоче спати. дев'яносто чотири відсотки, ви це представляєте? Коротше, він... Ой, він не домитий трошки. О, я вам покажу. Тут є фуд, це магазин. Я вам Анджела, на жаль, забула показати. От сік, е, макарон таке. От е, ці. Ця вода тут така. Фрукти, овочі. Коротше, все вам показала. Заходимо в у bathroom. Тут можна такі двері купити, я собі куплю. Туалет двісті. Яких дешевших немає. Яких дешевшої стіни є за двадцять монет. І стіну купимо за п'ятдесят. І все. Немає.
О, як зайдемо. Така піжамки є. Так міняти. О, навіть може бути золотий. Ой, мені впали такі окуляри. Можу купувати. Така очі. І ми його покладемо спати, видно, що. Аби ми ще заграли у Sonic Dash. Ми заходимо в Sonic Dash. Я тепер з дві години дивилась той канал. Він... Я, я люблю просто ігри Five Nights at Freddy's. Five Nights at Freddy's. Першу частину, другу, другу, третю. Перша частина мене забавляє. І друга. Друга я на своєму телефоні тут граю, в мене там одне відео. Третя частина є. Четвертої частини нема. На жаль. Давай швидко, Сонік, Сонік, Сонік. Я їду, їду, їду на Португалію. До своєї мами в гості через Європу всю. Я їду, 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 мені сльоза тече. О, клейм. Робимо клейм. Головне збирати тут є одне. О, головне збирати монетки. Все. Монетки все не забуваємо. Я хочу подивитися гроші. Все. Головне збирати гроші. Він збирає просто п'ять монет. І нормально. Я щоб тепер я збирати п'ять. Ми збираємо і збираємо. Ой. Збираємо, коротше, монетки вже. Як тебе більше п'ятнадцять монет. Ну, не забагато цих кілометрів, я зробила next. Ой.
У тебе є?
Я зможу зупинитись вчасно. Пробач, не встиг.
Вибачте за рекламу. Next. Дальше получаем подарочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Спін.
Є! Так. Старти тут щось будувати. Реверс тут завдання виконувати. Перший день, так. Я вам хочу швидко показати ще один канал. Ой, YouTube заходимо. Вибачте, повідомлення приходять, я не знаю. Що. О, ой. О. Ярик Лапа. Це мені забавляє. Я вам покажу так. Ярик Лапа. Тут вона всякі є. Ну, коротких нема. Або є, є. Фрейс. Так швидко перегортаю. Ой.
Всем здорово, мои дорогие друзья, с вами Ярик Лапа, мистер Фредик и Paint Battle.
Всем привет.
Здоров. Так, давай будем красить.
Угу.
Так, так, берем... Сколько берем?
Вам сподобалося відео, як я граю три гри, і що вам порадив цей канал. Він дуже класний для ігор. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Крісті Smile, пишіть коментарі.